Релігія одна.
С большой буквы.
Істина одна.
Истинная.
Тому що зв'язок душі із Господом його неможливо вигадати якимсь іншим чином. І яким чином цей зв'язок здійснюється? Через служіння душі Господу. І це служіння має бути неперервним і безкорисливим. Ми від Господа нічого не повинні вимагати. Ага, Господи, я тобі поставив свічку, а ти мені дружину, чоловіка, гроші, здоров'я, освіту, ну і так далі. Розумієте? Це ну, як любов за гроші.
Это торговля. Проституция.
Тому релігія одна, принцип один. Який принцип? Безкорисливе, неперервне служіння Господу. І якщо ми бачимо цей принцип в інших релігіях, якщо людина або віруючий, так, або той, хто практикує, бачить його в інших, це означає, що ця людина усвідомила цей принцип в своїй конфесії.
Так.